Друзі, хто за мною слідкує, бачить, там є відео, я вам показував на графіку Солани, як монетка піднімалась і сказав, що потім буде падати. Ну, дивіться, монета Solana впала, тобто весь ринок пішов, тобто свій цикл вона собі відпрацювала і впала. Якщо вона навіть зараз розвернеться і піде доверху, навіщо вам було купляти по 290, а продавати або чекати, що вона впала по 130? Тобто треба дивитись, що всі ці монети, там XRP, Solana, коли йде ажіотаж, чим більше говорять, що вона вже там по 300, а буде по 400 і по 1000, значить, вона буде падати. Для чого запускають слухи? Щоб ще люди скупили більше цих монет, ну їм же хтось продає. Ви ж розумієте, що хороше щось предлагати не будуть по всім паблікам, по всім каналам, везде, що буде по 1000, буде по 2000, давайте купляйте бігом. Для чого це розганяють? Вони купили раніше, їм вже треба заробити. Вони купили по 8 ту Солану чи по 10, і вони хочуть її вже продати по 200, по 300, ну 295 вона там доходила. Потім люди набирають і починається перепад ордерів на купівлю і продаж. Називається така штука імбаланс. Це коли перепад на купівлю і продаж, і тоді починає падати. Тому що люди понабирали і хочуть її продати дорожче, а купців нема. Той, хто їм продав, він вже заробив, а вони понабирали і комусь хочуть продати, а вже купців нема. І ціна пішла, пішла, пішла донизу. Потім люди з переляку скинуть ці монети, крупні ігроки знов підберуть. І все, друзі. І потім знов вийде, що вони зароблять. В них є багато ресурсів, в них є багато часу. Якщо в них є багато грошей, вони будуть постійно заробляти. Наша задача вчасно взяти, вчасно спригнути перед тим, як буде падати. Тому в мене, от подивіться, в сторіс постійно я виставляю уроки, я зайшов, відчіпнув якийсь там відсоток, спригнув, зайшов в іншу монету. Я не очікую 100 іксів, як всі думають, а потім все впало і лишитесь без штанів. Друзі, хто хоче на навчання, в мене група «Завжди вигідний курс». Там багато дуже уроків. Я допомагаю, хто що питає, відповідаю на питання. Там більше 120 уроків. Друзі, звертайтесь, будемо працювати. Всім пока.